Вправа тисяча шістдесят два. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, в першому завданні у нас два знаки плюс. В першу чергу виконуємо ту дію, що в дужках. Це у нас додавання в дужках. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто до чотири цілих сорок дві сотих потрібно додати мінус десять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, у нас модуль від'ємного числа більший, то у нас буде сума від'ємна. Записуємо знак мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. То це буде десять цілих вісім десятих відняти чотири цілих сорок дві сотих. І це дорівнює мінус. десять відняти чотири це буде шість цілих. Тоді вісім десятих це вісімдесят сотих відняти сорок дві сотих, це буде тридцять вісім сотих. Записуємо тридцять вісім сотих. Є? Ну що ж, отже, тоді потрібно додати до результату сімнадцять цілих три десятих. Записуємо друга дія. Тобто до мінус шість цілих тридцять вісім сотих потрібно додати сімнадцять цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки модуль додатного числа у нас більший, то у нас буде додатне число. І плюс не записуємо, будемо знати, що там плюс. Отже, тоді записуємо як різницю модулів. Це буде сімнадцять цілих три десятих відняти шість цілих тридцять вісім сотих. шість цілих тридцять вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, можна відняти спочатку від сімнадцяти цілих три десятих шість цілих три десятих. Це буде сімнадцять мінус шість, це буде одинадцять цілих. Так, а три десятих мінус три десятих це буде нуль. А ще залишиться відняти нуль цілих вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде десять цілих дев'яносто дві соті. дев'яносто дві соті. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює десять цілих дев'яносто дві соті. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус вісім цілих тринадцять сотих додати мінус три цілих сорок дві сотих плюс чотири цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Ну що ж, будемо виконувати в першу чергу дію в дужках. Записуємо перша дія, це мінус три цілих сорок дві сотих додати чотири цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І це дорівнює.
Ну що ж, оскільки модуль додатного числа у нас більший, то у нас сума буде додатна. Тоді записуємо, що ця сума буде дорівнювати різниці модулів. Це буде чотири цілих п'ятдесят дев'ять сотих відняти модуль мінус три цілих сорок дві сотих буде три цілих сорок дві сотих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири мінус три це буде одна ціла. п'ятдесят дев'ять сотих мінус сорок дві сотих це буде у нас сімнадцять сотих. одна ціла сімнадцять сотих. Є? Ну що ж, а зараз потрібно вже виконати додавання поза дужками. Записуємо друга дія. Тобто до мінус вісім цілих тринадцять сотих потрібно додати одну цілу сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді різ-, дода-, сума у нас буде від'ємна. А в дужках тоді записуємо різницю модулів. Це буде вісім цілих тринадцять сотих відняти одну цілу сімнадцять сотих. І це дорівнює мінус. Ну що ж, в дужках одразу відняти буде складно. Давайте від вісім цілих одної сотої віднімемо одну цілу одну десяту. Це буде сім цілих. То в дужках записуємо сім цілих, а ще залишається відняти тоді тут нуль цілих сім сотих. І це дорівнює мінус. Ну що ж, це буде шість цілих дев'яносто три сотих. шість цілих дев'яносто три сотих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус шість цілих дев'яносто три сотих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.